Бензопила Foresta FA 45S виконана за італійською технологією, при цьому розрахована на роботу в умовах вітчизняного середовища. Пила має золоте співвідношення ціни і якості завдяки відповідності найкращим стандартам виробництва. Двигун потужністю 2,4 кВт має підвищений вміст алюмінію в сплаві, завдяки чому досягається зниження ваги і ефективний тепловідвід. Пила має оптимальну довжину шини 45 см. Це дозволяє вирішувати найрізноманітніші завдання від догляду за садовою ділянкою до валки невеликих дерев. На стінках циліндру нанесено збільшений шар хрому 0,4 мм, що дозволяє подовжити експлуатаційний період двигуна. Повітряний фільтр має додаткову гумову вкладку, що запобігає засміченню карбюратора. Особлива конструкція глушника знижує рівень шуму на 15%. Налагодження та перевірка бензопили Foresta відбувається на заводі. Тут варто відзначити регулювання карбюраторів, перевірку систем аварійного гальма і подачу мастила на ланцюг. Запуск бензопили здійснюється легко і комфортно завдяки системі легкого пуску. Карбюратор від провідного виробника із заводським налаштуванням дозволяє досягти значної економії палива. Збільшена площа ребер циліндра забезпечує відмінне охолодження двигуна, підвищуючи період роботи без перерви. Два кільця на поршні циліндра забезпечують якісну очистку камери згоряння, тим самим забезпечуючи стійкість до палива різної якості. Оптимальна комплектація дозволяє сконцентруватися на якості самої бензопили, тому продукт вийшов добротним і робочим. Гарантія 2 роки.